Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала рівно о дев'ятій ранку. Калінінградську область сколихнув потужний вибух, який одразу ж назвали найбільшим в регіоні за всю історію. Перші повідомлення свідчили про технічну аварію, однак уже через кілька годин стало зрозуміло: знищено секретний об'єкт, пов'язаний з ядерною програмою Росії. Місцеві жителі повідомляли про потужний гуркіт і вогняний стовп, який здійнявся над лісом на десятки метрів. За свідченнями очевидців, вибухова хвиля вибила вікна в будинках за десятки кілометрів від епіцентру. До району подій одразу кинули військову техніку, швидкі і пожежні бригади. Але масштаби руйнувань були такими, що врятувати більшість людей не вдалося, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Джерела повідомляють, загинули сотні військових і технічних спеціалістів, які перебували на базі. Тіла та залишки вивозили камазами, територію повністю перекрили. Інформацію намагалися блокувати. Навіть серед лояльних російських каналів почали з'являтися повідомлення про масову трагедію. Особливе занепокоєння викликав ядерний фактор. За попередніми даними, на об'єкті зберігалися компоненти для боєголовок і обладнання для їхнього обслуговування. Після вибуху рівень радіації у прилеглих районах піднявся в кілька разів, що підтверджують навіть незалежні моніторингові станції у Литві та Польщі. Це стало беззаперечним доказом, що вибух не був звичайною аварією. Офіційна Москва мовчить. Міністерство оборони заявило лише про локальний інцидент. Уникнути слова ядерний пропагандистські медіа намагалися провести увагу на диверсії українських і польських спецслужб, але доказів цього не наводять. Варшава офіційно заперечує свою причетність, наголошуючи на тому, що ніякі польські військові чи агенти не брали участі в операції. Водночас у закритих каналах з'являються версії, що саме польська розвідка могла бути задіяна в плануванні диверсії. Аналітики називають цей вибух точкою неповернення. По-перше, військовий аспект: знищення секретної бази під Калінінградом завдає серйозного удару по стратегічних силах Росії. У регіоні зберігалися ключові елементи для обслуговування ядерного арсеналу, і їхня втрата знижує боєздатність щонайменше на роки. По-друге, політичний Кремль отримав удар у найбільш вразливому місці – анклаві, оточеному країнами НАТО. Це підриває довіру до здатності Москви контролювати ситуацію. По-третє, стратегічний витік радіації створює проблему, яка виходить за межі Росії, безпосередньо зачіпає Європейський Союз. У Литві і Польщі нібито вже зафіксовано зростання рівня радіації. Є С скликав термінове закрите засідання. О що говорили наслідки інциденту. У самому Калінінграді паніка, жителів прилеглих сіл почали евакуювати, але через секретність процес проходить хаотично. В мережі з'являються повідомлення про людей, які намагаються самостійно залишити регіон. На виїздах із міста утворилися кілометрові затори. Для російського суспільства трагедія під Калінінградом стала шоком. Вперше за довгий час навіть найбільш віддані прихильники Кремля почали відкрито ставити питання, чому ми маємо страждати від війни, яку самі почали. Спроби приховати масштаби катастрофи лише посилюють недовіру. Таким чином, вибух в Калінінградській області став не просто військовим інцидентом, а міжнародною кризою. Кремль намагається мовчати, але витік Радіації та сотені загиблих довго не вдасться приховати. Для НАТО це сигнал: Росія втратила контроль над власною ядерною інфраструктурою. Для самої Росії докази, що війна не повертається вже бумерангом і у її найвразливіші точки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.